Приймати рішення стосовно подальшої долі заяви і керівництва. Завтра я буду з цією заявою особисто в ректора.
Анна Владиславівна.
Далі чекайте наказів.
Голосніше.
Значить, все, я більше не давайте так. Має тривати навчальний процес. Я вам ще раз кажу, що це протистояння не варто того, щоб сьогодні загубити інститут. Якщо це врятує ситуацію, якщо навчальний процес буде продовжуватися, то я саме з цією метою це і зробила. Задля того, щоб ви розійшлися, щоб сьогодні ви перестали витрачати нерви свої, нерви викладачів. За вас хвилюються батьки. Тому, будь ласка, я заяву написала. Тепер, будь ласка, дайте мені, але поки її не підпише ректор і не буде наказу на моє звільнення, я ще виконую обов'язки. Ну, ви розумієте, що ви робите? Ви блокуєте роботу інституту. Ви не даєте нам можливості працювати. А це дійсно є незаконні речі.
Ми є споживачі ваших послуг. Анна Владиславівна перед представниками трудового колективу та студентами оголосила, що вона не буде відкликати заяву.
Запитання, а коли директор зможе підписати цю заяву?
Це її слова, зафіксовані на камеру. Вона оголосила, що вона заяву відкликати не буде. Це для підтвердження.
Можна запитання, коли зможе директор підписати цю заяву?
Ну, питання не до мене, шановні. Я маю
Ну
І коли сам
особисто чекати.
ви, як виконуючий обов'язки, ви ж знаєте, ви ж маєте якусь інформацію, коли директор може, Валентин Трофимович, коли зможе підписати цю заяву?
Хто? Ректор? Я написала заяву на ім'я ректора.
А коли він
Ректора у Вінницю! Ректора у Вінницю! Заява.
Правда не проти вас.
Дайте ж можливість приймати рішення керівництву без тиску.
Я навчання раді за вас виступала.
І тому самому ректору.
Да, мені теж подобається.
То це ж не, ну...
Вона об'явила, що вона не буде, сказала на камеру, що вона не буде забирати її заяву.
І далі що? Ну я написала заяву, далі що? Ну я сьогодні ще, знаєте, я відповідаю за себе.
Підтвердження.
Ви хотіли, щоб я написала заяву, я під вашим тиском написала.
Шановне студентство, звертаюся до вас. Якщо Ганна Владиславівна написала заяву,
Давай, голосніше.
нам необхідний інший директор інституту. Інститут не може залишитися без керівника. Тому я особисто пропоную залишити Вікторію Анатоліївну на посаді виконуючого обов'язки. Ви підтримуєте мене?
Вона Ваня Владиславівна, дві заяви.
Це знов таки вирішуєте не ви, а ректор.
Ні, вона не.
Вікторії Анатоліївні відкликати заяву на звільнення. Відкликати!
Так і буде. Я можу вас запевнити, що так і буде, що призначеним виконуючий обов'язки буде той, хто на сьогоднішній день залишився на робочому місці. Тут іншого законного шляху немає. Тому заспокойтеся. І найближче давайте ідіть на заняття, тому що вчитись ви все рівно повинні надалі. Головна на сьогоднішній день обов'язок студента – це вчитися. А далі все далі буде вирішуватись законним шляхом. Тому заспокойтесь і ніхто вас ні в чому не збирається утискати. Спокійно вчіться, керівництво, ректор, міністерство рішення прийме. Я думаю, прийме правильне рішення. Я думаю, що моя заява буде задовольнена. Я вас всіх люблю і поважаю. І не буду за жодного з вас тримати зла, повірте.